Всім привіт, ми на каналі Марко Іщук. Ну і зараз в мене буде челендж. Ну, дивіться. Хто знає браузер? Всі знають. Ну, не всі закачати її. І десь, ну, про такий це не челендж. І ми маємо. У нас буде одна година. Це я поки що не буду розказувати. Ну, буду, але м, зараз. Я не знаю. Ну, я не знаю, наскільки хвилин це годин. Якщо хочете його другу часть, ви можете в коментарях написати, за скільки хвилин поставити. Або навіть годин. Ну, зараз у нас буде одна година. Я думаю, що у нас повністю вийде цей челендж виповнити. Вже починається. Право такі. Ну, мої двінчі йде, значить, це закінчилось. Значить, ми маємо швидко. Ну, типу, дивіться, ми маємо за одну годину не рухати нічого. Одну годину. Я нічого не можу рухати. Це дуже складно. Ну, але добре, починаємо. Спершу ми будемо робити це: сідати ми можемо кудись. Їсти ми не можемо, треба, щоб хтось нас нагодував. <laughs> Годувати. Ну, хтось має хоче. Ми ж нічого не можемо торкатись. Сідати ми можемо. Добре. Друге, ми можемо е, бігати. І третє, ми можемо тільки рухати е, гаджети. Гаджети це не справа перше, а от таке, а от третє, наприклад, телевізор. По все окно. І тут буде багато частин. Ну, або я все один ролик. Та скільки буде? Скільки буде? Ну, я краще сяду і не буду нічого торкатись. Ми зараз є в великій кімнаті. Тут найскладніше все зробити. Тобто ми хочемо щось. Тут багато речей. Телевізор, наприклад. Ну, але мені нічого не можна торкатись. Це не добре. Кому не можна, мені не можна. Ну, і Хочете? Е, ви наберете під цим роликом триста п'ятнадцять лайків, я з Даринкою візьму і зніму ролик. Ну, може, ви ще... Ну, я, типу, не пам'ятаю, що ви знаєте, дуже почну. Ну, типу, з Даринкою. Якщо ви не знаєте, хто такий, я їх познаю. Бо я сам забув, я тоді іноді так буває. І зараз ми що будемо робити? Іди в іншу кімнату. Мам, я хочу подивитися, скільки в нас лишилось. Зараз будемо дивитись. Дивимося. Так, у нас зараз п'ятдесят шість хвилин. Ось так. Нічого, ну, багато. Кстати, ми можемо тільки хвилини перевіряти, ми не можемо ніяку гру грати. Так. Ну, так. Типу ми зараз якось, може, викривати ще і дивитись на балкон. У вас іноді таке буває, що от під під'їздом ви хочете прибрати. Ну, тобто, щоб прибрати. А не вони не хочуть, вони не хочуть. А ви платите гроші, все рівно не хочуть. Ну, таке вже ну, добре. Нам десь треба іноді щось робити. Іноді. Ну, що я ще питаюся. Ну, добре. Так. Все, ми не будемо питатись, а то ще може щось трапитись. Ну, ну, нам потрібно щось, напевно, дістати. То нам треба щось дістати. Ну, добре, запитання. А от, от таке запитання. Ось.
А,
А скільки можна знімати?
п'ять до п'яти хвилин.
А чому так мало?
Ну, хіба розділяти відео, бо дуже довге відео. Ну, добре, може двадцять хвилин.
Добре. Ну, типу, це швидко. Ем, і теж швидко запитаю. Мама, тут я пам'ятаю, пам'ятаю, що
Так.
Зрозуміла. Добре.
Ну, завжди. Тобто, бігати! Ми маємо збігати сюди. Нам треба якось проходити. Ми можемо якось зробити, тільки не можемо ми що зробити. Цікаво. Тобто ми там. Я хочу взяти, це, це він прийшов. Він йде одну годину нічого не брати. Це дуже багато. Одну годину. Одну годину. Одну годину. Ну, досить багато таке. Щось там. Ми це маємо дивитися. Ну, це нам не буде пошкодити. Тут її тут важко сідати. Там є речі тут ще. Дуже, дуже складно. Дуже складно робити. І ми маємо тримати взяти. Отак от. Ще тримач. Дуже якось. Та вес дуже важко. Тільки тут ми оця рука. Е, ну, тут. Ну що, треба всі так тримати, це що? Або ж так. Е, а як ви звати?
Е, зараз я позамітаю, ти мам поїш, і я буду потім готувати на вечерю рагу.
Треба якось закривати двері.
Що, що? Рагу буду готувати на вечерю.
Дуже дивно. Як закривати двері, коли вони закриваються? О, о. Ау. Тут чуть, чуть. А! Все, тепер це не треба втікати, а то я чуть не програв. Ще чуть-чуть треба було. Ну, я не хочу це робити. Завжди, коли йде одна година, це дуже довго.
Дуже-дуже довго. Одна йде, година йде. Ну, може, ми закінчимо вже. Давайте так, якщо зараз під цим роликом набрати десять мільйонів підписників, то ви тут буде тут дуже багато кіхоти. Я за один день буду знімати дванадцять роликів. Захочете, не захочете? Ну, давайте вже прощатись. Ставте лайк, підписку на канал. Всім па-па-па-па.